Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель джі ві ес дванадцять сімдесят шість. Давайте розпакуємо даний інструмент, подивимося, що всередині, розповімо про її технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас іде два відрізних диски, уся необхідна технічна документація та інструкція з керування українською мовою. Також бачимо, що йде в комплекті диск по дереву чи пластику, пластиковий захисний кожух, що встановлюється зверху металевого, сама кутова шліфмашина, ключ для зміни розхідних матеріалів та вкладинка в кейс L-Box. Нагадуємо вам про те, що увесь дванадцяти та вісімнадцятивольтовий інструмент професійний від компанії Bosch ви можете комплектувати в кейси L-Box. Збери свій набір. В цьому вам допоможе компанія Instrumentarium. Отже, комплект постачання наразі ми розглянули. Перейдемо до технічних характеристик. Діаметр розхідних матеріалів, що встановлюються на дану кутову шліфмашину, складає сімдесят шість міліметрів. Різьба шпинделю М п'ять. Максимальна кількість обертів на хвилину складає дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Джерело живлення дванадцятивольтовий акумулятор джі бі ей дванадцять вольт. Габарити інструменту двісті два на вісімдесят вісім міліметрів. Вага нуль цілих сім десятих кілограма. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців плюс додатково двадцять чотири при реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Країна-виробник товару – Німеччина. Країна реєстрації бренду – також Німеччина. Технічні характеристики розглянули, перейдемо до переваг інструменту. І перше – це комфортна фіксація шпинделю. Далі бачимо можливість фіксації робочого стану інструменту для тривалої роботи без перерви. Велика кількість вентиляційних отворів для гарного охолодження інструменту під час тривалої роботи. Крім того, гарно прогумоване руків'я для комфортної роботи. Далі бачимо, на нижній частині у нас є індикація зарядженості акумулятору. Відповідно, завдяки цьому ви можете завжди контролювати роботоздатність вашого інструменту. Загальне враження по інструменту досить позитивне та дуже велика кількість гарних відгуків. Саме цей інструмент буде дуже корисний у вашій повсякденній праці. На цьому наразі в мене все. Дивіться коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо сподобалось дане відео, та чекайте нових та цікавих відеоглядів. До нових зустрічей!